п'ятого лютого в Миргороді по вулиці Гоголя люди зібралися, щоб вкотре віддати шану загиблим воїнам. З кожним разом до акції «Хвилини мовчання» долучається все більше мешканців, які розуміють важливість пам'яті та підтримки родин полеглих захисників. Акція об'єднує жителів міста, ветеранів та волонтерів у спільному вшануванні тих, хто віддав життя за Україну. Учасники переконані, що подібні ініціативи мають важливе значення для суспільства.
Це найменше, що ми можемо зробити в пам'ять про наших полеглих. І нагадати е, людям е, про те, що війна стосується кожного. А також е, це шана нашим воїнам, які е, сьогодні боронять нашу Україну. Е, це про те, що ми їх пам'ятаємо, що ми їх підтримуємо, е, що ми будемо пам'ятати їх кожну хвилину.
Для багатьох ця хвилина мовчання має особливе значення.
Я втратила свого чоловіка, який воював з першої хвилини війни. Також всі мої подруги втратили своїх рідних, своїх синів. Ми разом підтримуємо цю акцію в пам'ять про наших героїв. Дуже багато з нас, з нашої організації, жінок, також має військових, які воюють на сьогоднішній день. І це також про те, що ми їх підтримуємо. І ми дуже багато з нас має рідних, які на сьогоднішній день поранені. І це також про те, що ми їх підтримуємо.
Ветеранська спільнота Миргорода також підтримує ініціативу, беручи активну участь у кожному заході, адже розуміє, як важливо берегти пам'ять про побратимів.
Наша спільнота, громадське об'єднання, об'єднуючись, допомагаємо, максимально розуміємо наші втрати, розуміємо кожну сім'ю, яка втратила свого захисника, батька, сина, дідуся. Це дуже актуальна тема, яку потрібно поширювати по всій Україні, бо, ну, як показує практика, багато людей про це забуває. І це вшанування наших героїв, полеглих, це потрібно робити Хоч, хоча б, хоча б на такому рівні, який ми проводимо спільно з іншими організаціями, молодіжна рада, да, там, я розумію, залучилася.
Хвилина мовчання проходить у різних куточках міста, але долучитися до неї може кожен, незалежно від місця перебування. Достатньо зупинитися о дев'ятій годині ранку та вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього.
Центральна вулиця міста Миргород Гоголя, вона захоплює себе від України, грубо говоря, і до кінця Маркетопту до кінця мост. мосту. Ну, в процесі ми залучуємо ще е, П Т У, під'їжджаємо. Ну, тобто максимально розширюємо ці всі аспекти, щоб вони працювали, ну, пам'ятали, вшановували.
Акція відбувається регулярно кожну середу та суботу. Організатори закликають усіх не залишатися осторонь і долучатися до щотижневих акцій, адже пам'ять про героїв – це наша спільна відповідальність.